Ну, натішились ми шпалерами, будемо переробляти. Такі речі чудово виправляються, якщо у вас фарба або декор. Була б фарба якась гідрофобна, такого не було б. Будемо переробляти. Нарешті ми здерли шпалери. Місця, які були зрихленими, попідшпакльовували. Зараз ґрунтуємо ґрунтовкою глибокого проникнення файдаль акрил Тейв ґрунт. Стіни вже загрунтовані, як було сказано. Маляркою заклеїли одну стіну, тому що ми її будемо виділяти. Виділяти ми її будемо матеріалом Velvet Decor шовковисто-матовий в такому насиченому синьому кольорі. Зараз ми будемо прокрашувати це все діло в той самий тон фарбою. Колір дуже насичений, зроблений з бази, трохи погано перекриває, але красити треба в два шари, за два шари все чудово перекриється. Отже, стіна у нас повністю висохла. Мусили фарбувати в три шари, признаюсь, тому що толком не перекривало, але це так, поверхня така після шпалер. Якщо нова поверхня, в два шари повинно перекрити. Зараз наносимо Velvet Decor шовковисто-матовий. Наносили в два шари, вельвет підсихає, саму фактуру можна побачити. Отже, працюємо далі. Фарбуємо стіни в легенький-легенький молочний колір. Використовуємо, як завжди, Файдаль in Latex Seidenmatt сімерка. Фарба з таким легеньким блиском. Наші стіни висохли. Фарбували в два шари. Все гарно, все однорідно. Зараз приступаємо до нанесення магії. Наносимо пластиковою кельмою. Хто як любить. Хтось залізною, хтось пластиковою, хтось взагалі кістю маже. В даному випадку з даною технікою ми будемо наносити пластиковою кельнею. Отож, приступаємо. Нанесли ми магію, познімали малярку. Деякі елементи декора вже присутні. Також застелили ламінат. Маємо такий результат. Чудова альтернатива шпалерам, тому що Ми були незадоволені шпалерами, а вирішили шпалери поклеїти через те, що тут не дуже рівні стіни, не дуже ідеальні. Але цей декор чудово справляється з нерівностями. Якщо придивитися, то їх можна побачити. Але загалом, в загальному, всі ті нерівності чудово нівелюються за допомогою цієї штукатурки декоративної. Так що купуйте, робіть, працюйте над цим, і у вас все вийде.